Він вчився в нашій школі мистецтв на хоровому відділі разом зі своєю сестричкою, двійняшкою. Він завжди був дуже добрим, таким смішливим хлопчиком. Не завжди старався. Такий пустунчик був у мами, але я запам'ятала його дуже світлою дитиною. Дружив з усіма, дуже жаль. Але я надію, що в слідуючому житті в нього буде все краще.
Ми познайомились при переводі в бригаду, на тому місці, де нас збирали. Одразу мені сподобався. Він, ну, дуже веселий, дуже легка людина був вже. Дуже добрим, завжди усміхненим, завжди веселим, його не лякали ніякі труднощі. Він, ну, всьому давав раду і дуже сумлінно виконував і свої обов'язки, і роботу, і мав плани на майбутнє.
Я з другом Хмелем Артемом прослужили трошки більше, ніж півроку. Важка втрата для нас. Ми разом працювали, я водій, він водій. Ми разом їздили. Завжди був готовий до будь-якої роботи, чи бойової, чи не бойової. У нас завжди багато є різної роботи. Коли я прийшов в Азов, він служив на майстерні, він ремонтував машини. Він сам проявив ініціативу піти, стати бойовим водієм. Я його навчав. Він працював в компанії, яка займалася сантехнікою. Мені багато про це розказував. У нас просто на початках, коли ми разом почали працювати, ми очікували хлопців в енному місці, скажімо так, ми там дві-три години сиділи в машині. Ну, звичайно, що ми розмовляли про все на світі. Знайомилися, розказували про своє цивільне життя. Він розказував про свою дочку. З відпустці, коли він був, скидав мені відео, як він там з дочкою гуляли. Три-чотири рочки малі, якщо не помиляюся. Війна – це діло випадку, удачі, хто кого обхитрить, чи ми ворога, чи ворог нас. В даному випадку ворог обхитрив нас.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.